Всім привіт, друзі! Дали ось мені на ремонт ось такі колонки Genius, ось так, сказали, що не працюють. Я їх вже перевірив, правда, поза кадром, але я їх перевірив. Повністю працюють, і гнув дроти, і, і так, і сяк, і провіряв, чи потенціометр не, не, не шумить, при, коли його обертаєш. Ні, все добре. Звук чудовий, ідеальний, ніяких посторонніх шумів тут немає. Ось так. Тому я вважаю, що люди просто неправильно воткнули ось цей стекер, тому що в комп'ютера є три роз'єма під джек три нуль. Це е, перший, наприклад, буде рожевого кольору, то туди вмикається мікрофон, ось так. Потім зеленого кольору, туди, туди вмикаються навушники або колонки, ось так. І блакитний. І блакитного кольору це туди йде лінійний вхід, це можна під, під'єднувати туди плеєр, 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 подавати звуковий сигнал на комп'ютер, ну і також під, підключати інший комп'ютер до цього комп'ютера, ось так. Передавати звукові сигнали. Але діло в тому, що тут потрібно було просто вімкнути його у зелений роз'єм. Ось так, і все понапрацювало. Ну добре. Ці колонки я відкладую в бік, так як вони повністю працюють. І тут немає що робити. Але тут мені іще принесли ось такий бумбокс або радіомагнітофон. Ось так. І з мене потребується те, щоб працювало радіо ось так. Магнітофон не просили робити. Так, далі вмикаємо, вмикаю розетку, подаю живлення. Так, як бачите, тут навіть є типу світломузики, ну це просто мигалка, ось так. Так, радіо, діапазон еф ем. Беру антенну, виймаю, провіряю. Но на антенну ніякої реакції немає, це під, підозріло. Скоріше за все, що вона відпала.
Так і є, ніякої реакції на антенну немає. Отже, для того, щоб зекономити ваш час, я почну вже його розбирати. Відкручуємо усі гвинтики. Розполовинюємо його. І потрібно знімати ось цю плату. А щоб її зняти, то доведеться знімати і магнітофон. А саме стрічку, протягуючий механізм магнітної стрічки. Так. Обережно це все знімаємо, виймаємо, в бік відложуємо. Ось це є антена. Спробуємо його притягнути її. І вона так і є, дивіться, вона відпавша. Ось ця антенна, вона є відпавшою. Тому, тому е, вер, вер, версія вірна. Моя те, що антенна відпала. Продовжуємо далі відкручувати плату. Її потрібно зняти. Щоб її зняти, тут доведеться трішки попрацювати. Потрібно зняти ось ці перемикачі, які штовхають. Ось так. Є. Далі тут ще виймаємо ручку. Тут виймається ось таким чином скала. Далі все це не дуже удобно зроблено, але нічого. Оце бачимо антенна, бачите, без, без дрота. Ось цей дріт, його потрібно буде припаяти. Так, відпаюю звідсіля і припаю тут до антени цей дріт. Далі збираю плату на місце. Далі припаю антенну.
Далі збираю, подаю живлення. Так, ну ось. Так, F M. Щоб було красивіше, вимкнув світло.
Громадськими організаціями.
Від міжнародних партнерів якийсь тиск, які міжнародні партнери ж зацікавлені в тому, щоб ті гроші не розкрадалися. Вони ж їх дають для того, щоб підтримувати ресурси України всередині, щоб вона могла протистояти. Ми можемо говорити.
І, як я анонсувала на початку програми, авторка поговорила з шістьма українськими жінками віком від двадцяти дев'яти до сорока років про їхнє життя. І перша героїня матеріалу – це пані Марія Шувалова, якій тридцять два, і вона видає наукову літературу. Але також вона має декілька інших після
Ну ось і, ну ось і все. Все працює, як, як бачите.
доларів. Це стільки ж, скільки вона заплатила взагалі за свою квартиру. І ці кошти вона витратила на закупку бронежилетів, перевела ці кошти в криптовалюту, аби заплатити китайській фабриці. Пані Марія близько п'яти годин на тиждень працює волонтеркою у військовій частині, де і перетворює зараз свою докторську дисертацію з літератури на книгу. Вона пише постапокаліптичний роман і використовує своє вільне володіння англійською для захисту інтересів України. Ось такий портфель оплачуваної та неоплачуваної.
Ну ось і все. На цьому відео закінчено.